Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. Дітки, кожна травинка, ромашка, комашка, пташка, навіть хмарки, які пливуть по небу та кличуть у подорож в країну, що називається літо. Ось таку подорож ми зараз на малюванні переберемося, а переберемося ми на ромашкове поле. Ще зовсім недавно велика галявина, яка була вкрита зовсім маленькою зеленою травичкою, рясно вкрилась квіточками, яких тільки квіточок не побачиш. Ромашки, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки. Ось сьогодні, дітки, я пропоную намалювати вам літню галявину з ромашками. Як завжди, дуже просто, але дуже-дуже гарно. Для роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, аркуш білого паперу, гуашеві фарби, серветка, палітра, склянка з водичкою, два пензлики, а також губка, тому що ми будемо наносити фон. І погляньте, будь ласка, на наш зразок нашого малюнку, який я зразок вам підготувала на ромашку для, для роботи. Але перед тим, як ми приступимо для, до роботи, дітки, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували пальчики.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Приступаємо до малювання. Розведемо в палітрі трошки блакитної фарби, додамо сюди білої фарби, А в слідущу палітру ми зробимо зеленої фарби, світло, діти, салатової навіть, і трошки-трошки біленької. І так почнемо за допомогою, звичайно, губки. Ми будемо малювати фон. Діти, зверніть увагу, що ми, я, ми, я малюю сьогодні е, не так, не на альбомному аркуші, а на книжний формат це називається. Зараз трошки ще водички добавлю. І десь більшу частину ми, десь половинку навіть. Ось. І зараз ще губкою я розітру. Це буде наше небо. Ось так. А тепер візьму другу губочку і будемо малювати травичку. Я трошки водички добавлю. Я, бачите, як пагорбком зробила. Ось, дітки, я затонува, затонувала уже аркуш наш папером, і він повинен трошки підсохнути. А у мене для вас є сюрприз. Я ось вам, ми проспостерігаємо зараз за таким явищем гарним. Ось погляньте, у мене посудина і просто водичка налита. А тут в піалочці я заготувала, дітки, ось такі квіточки. Квіточки, ну, звичайно, ви здогадались, що це ромашка. Квіточки, я ось їх багато вирізала, ну ось такі я вирізала. І потім кожну пелюстку, зараз показую, я просто завернула в серединку. Кожну пелюстку.
Ось, ось так я зробила з кожною квіточкою. Дітки, ви можете собі, як ви захочете вдома зробити такий дослід, ви можете вирізати любого кольору квіточки. Так як у нас сьогодні тема ромашка, я вирізала ромашки. І зараз ці ромашки, дітки, я кидаю і будемо спостерігати на воду. Що робиться з нашими ромашечками, дітки? Погляньте. Погляньте на наші чудові квітки, як вони відкриваються в водичці. Ви бачите, яке чудо природи? Погляньте, яка краса! Ось всі ромашечки вже відкрились, як живі. живі. Вам сподобалось? І так, помилувалися ми нашими розквітлими ромашками і почнемо малювати. Тут, дітки, я додам трошки ще хмариночок. Склянку з водичкою ближче поставлю до себе. Додам зовсім трошки хмаринок білого кольору, тобто. Ось так і досить. І почнемо малювати з вами ромашечки. Пензлика я беру не дуже товстого. І малюємо будь-де, дітки, де вам хочеться, малюємо ромашки, вибираємо, тому що їх багато повинно бути. Ось одна ромашечка. І малюємо по всьому нашому зеленому просторі. А тут ромашечку з одного боку видно лише її частинку, більше не помістилася ромашечка. Ось так. Ну, мабуть, і досить. Ну, давайте ще одну намалюємо.
Ось, напевно, і досить. А зараз, дітки, ми візьмемо жовтий колір і намалюємо їм серединку, адже ромашечки жовта серединочка. Ось тут кружечки, де ромашечка половинку зовсім малесенький. А зараз, дітки, ми намалюємо стебельця ромашечкам і як травичка більш зелену фарбу взяла від кожної ромашечки стебельце. Також ми додамо мазки, як травички, а також листочки до наших ромашечок. Ось так побільше травички. Ось так. Ось такі вже у нас ромашечки. А зараз, дітки, візьмемо червоного кольору і трошки зробимо, відзначимо серединку. Вона така, як помаранчева. Зовсім малесенькі такі полосочки ось на кожній ромашечці. Ось, дітки, робота наша завершилася. Все ми зробили гарно, чудово, як гарно, просто, легко і чудове, чудове ромашкове поле. А ще, дітки, зовсім трошки про ромашку. Квіти ромашки мають дивовижні цілющі властивості, помічені ще в давнину. Відвари і настої цієї квітки використовують як жарознижуючий і заспокійливий засіб. Добре ромашка допомагає і у вирішенні проблем травлення. Також ромашка успішно застосовується і в косметичних цілях для поліпшення кольору обличчя. Ромашка є символом доброти і чистоти. Ця квітка часто згадується в народних піснях і віршах. Букети ромашок дарують і сьогодні. Ну, а дівчата, як і раніше, обривають пелюстки ромашки, гадаючи, любить, не любить. Ну що, дітки, особливо дівчатка, погадаєте на ромашці і мені скажете, любить чи не любить. А також намалюєте гарне, чудове ромашкове поле. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята!